Прям новенька, все мебель нова, тільки зробили ремонт. Тому хто хоче заїздити, саме краще на довгий період. Тобто від 15-30 днів і більше. Розкладний диванчик на дві особи, ну тут таке для діток, можливо, і два дорослих двоспальне ліжко. Кондиціонер, посуд, все є, стіл, інтернет. Гірські пейзажі, там, де водиться розовий фламінго, місто Шенджин, гори і отам он розовий фламінго. Купальний сезон відкрито, вже дуже багато туристів на пляжі відпочиває. Хто вирішив приїздити в Шенджин, напишіть мені в особисті на WhatsApp. Є комплекс з басейном біля моря. Ресторанчик новостворений також є. Ось таких ось лобстерів готують прямо в Германос, в цьому комплексі, там, де знаходиться басейн. От дивіться, так що хто зібрався в Албанію, тут можна скуштувати справжнього такого лобстера. Квартири з видами на гірські пейзажі, також на пляж. В общем, всім гарного дня, благополуччя вам, вашим рідним. І хто зібрався в Албанію, до зустрічі в Албанії.